Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими.
Іти було дедалі важче. А в цих краях не було ні будинків, ні ферм, ні оброблених полів. Удень подорожні не мали де сховатися від палючого сонця. Навкруги були тільки гори й каміння. Коли настав вечір, знесилені Дороті, Лев і Тото лягли на випалену траву, а Страшило і Залізний лісоруб залишилися на варті. Зла чаклунка Заходу мала одне єдине око, а зате видюще, наче телескоп, і бачила ним усе. Того вечора вона сиділа на ганку свого жовтого замку і оглядала володіння. Раптом чаклунка побачила Дороті та її друзів, які розташувалися на ночівлю десь на околицях її країв. Це видовище розлютило відьму, і вона свиснула в срібний свисток, який носила на шиї. Миттю до замку примчала зграя сірих вовків. У них були прудкі ноги, гострі ікла і страхітливі морди. Біжіть на захід, там знайдете непроханих зайд, розірвіть їх на клапті, скомандувала стара. Хіба ти не збираєшся зробити з них рабів? Запитав ватажок зграї. Ні, відповіла чаклунка. Один напханий соломою, другий зроблений з заліза, третя дівчинка, четвертий лев. Від них мені жодного зиску не буде, тому роздеріть їх та й по всьому. Так і зробимо, гаркнув ватажок і кинувся виконувати наказ, а за ним його зграя. На щастя, Страшило й Залізний лісоруб не спали і вчасно помітили наближення ворогів. Зараз я з ними розберуся, сказав Залізний лісоруб Страшилу. Ховайся за мене, а я їх зустріну. Він схопив свою гостро наточену сокиру, і коли на них накинувся ватажок, Залізний лісоруб махнув нею і відрубав голову вовку. Не встиг він підняти сокиру, як на нього накинувся наступний вовк і теж позбувся голови.
У зграї було сорок вовків, і рівно сорок разів махнув лісоруб, аж поєдинок скінчився. Усі вовки лежали мертві. Лісоруб поклав сокиру на землю і присів поруч зі Страшилом, а той сказав: «Непогано, непогано, друже. Дрівець нарубав ти на славу». Вони вирішили чекати, коли настане ранок і прокинеться Дороті. Дівчинка розплющила очі і з переляком побачила, що навкруги лежать кудлаті вовки без голів. Залізний лісоруб розповів їй, що сталося, і вона від душі подякувала йому. Потім дівчинка поснідала, і компанія знову рушила в путь. Того ж ранку зла чаклунка вийшла з замку і окинула простори своїм всевидющим оком. Виявилося, що її вірні вовки перебиті всі до одного, а зайди без перешкод мандрують далі. А ще більше розлютилася і двічі свиснула у свій свисток. Миттю до неї злетілися тьма тьмуща дикого вороння, аж небо потемніло. Зла чаклунка звернулася до ворона ватажка. Летіть на схід, виклюйте очі мандрівникам, розірвіть їх на шматки. Величезна чорна зграя полетіла, куди їм звеліли. Коли Дороті побачила їх, то дуже злякалася, але Страшило сказав: «Тепер моя черга. Лягайте на землю і не бійтеся нічого». Вони так і зробили. А Страшило лишився навстоячки та ще й розкинув руки в боки. Спочатку ворони злякалися його, як усі птахи лякаються опудал на городах. Але ворон-ватажок каркнув: «Це опудало напхане соломою, зараз я виклюю йому очі». На цих словах ворон кинувся на Страшила, але той схопив його за голову і скрутив йому шию.
Вожак загинув, але інший ворон спробував ударити Страшила дзьобом. Та де там? Страшило скрутив шию і йому. Сорок ворон вилетіли на схід за наказом злої чаклунки. І тепер усі вони валялися мертвими біля ніг Страшила. Він дозволив друзям підвестися, і вони рушили далі. Коли зла чаклунка дізналася, що всі її вірні ворони загинули, то шалено розлютилася. Вона схопила свій свисток і дмухнула в нього тричі. Миттю в повітрі почувся гул, і до замку прилетів чималий рій чорних бджіл. «Летіть до чужинців!» – крикнула зла чаклунка. «І кусайте, кусайте їх до смерті!» Рій загудів і здійнявся в повітря, прямуючи на схід, щоб виконати наказ. Першим помітив їх наближення лісоруб, а Страшило швиденько допетрав, що треба робити. «Вийми з мене солому», – сказав він залізному лісорубу, – «і накрий нею Дороті, Лева і Тото. Солома захистить їх від бджіл». Лісоруб не гаяв часу і мерщій зробив те, що мусив. Після цього він випростався і почав чекати чорних бджіл. Коли вони підлетіли, то виявили, що кусати нема кого, крім лісоруба. Вони накинулися на нього з люттю і поламали свої жала об його залізне тіло. А бджоли без жал жити не можуть, тому незабаром біля лісорубових ніг, наче купка попелу, лежали рештки бджолиного рою. Лев, Дороті й Тото вибралися зі свого прихистку, і дівчинка допомогла лісорубу знову напхати соломою Страшила. І друзі вирушили в путь. Коли зла чаклунка побачила своїм оком телескопом жалюгідні рештки її могутнього бджолиного рою, Вона ледь не збожеволіла від безсилої люті. Вона тупотіла ногами, скриготіла зубами, але не знала, що й вигадати. Зрештою, гукнула півтора десятка моргунів, озброїла їх списами і звеліла йти на схід, щоб знищити прибулих. Моргуни не надто славилися хоробрістю та мусили скоритися. Вони йшли зі списами на переваги, доки не побачили мандрівників. Тоді лев грізно рикнув і стрибнув у їхній бік. Моргуни так налякалися, що кинули свої списи і нумо втікати. Коли вони, похнюпившись, повернулися до замку, зла чаклунка боляче кожного відшмагала різками і послала знову працювати, а сама сіла сушити голову над тим, що робити далі.